Вітаю, друзі! Ми продовжуємо готувати смаколики із гарбуза. І сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачну випічку. Все, як завжди, легко, просто, смачно і цікаво. Тому залишайтеся зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу вам. Червоний солодкий гарбуз я очищаю та нарізаю дрібненько. Мені на цю порцію потрібно більше гарбуза, але я подрібнюю відразу весь, запікаю або варю і переробляю в пюре. Решту пюре, яке залишається, я відправляю до морозильної камери і по необхідності дістаю і готую різну смакоту. Необхідну кількість пюре я відважила, додала туди ще сто мілілітрів води. В цьому ж пюре, яке вже охололо, я розчиняю дріжджі, в мене живі, можна використовувати і сухі. І відразу відправляю в чашу міксера, в якій буду замішувати тісто. Додаю сюди цукор, сіль, ванільний цукор. До речі, якщо любите, можете додати ще цедру лимону чи апельсина. Сметана жирна, обов'язково сметана має бути високої жирності або візьміть вершки. Яйця це все перемішую між собою і поступово починаю додавати борошно. Я сьогодні замішую це тісто за допомогою тістомісу, це дуже легко, просто, але, звичайно, таке тісто легко замішується просто руками, з ним приємно працювати. Але я вам рекомендую, друзі, щоб ви дріжджеве тісто вимішували довго. Ви чим довше його вимішуєте, тим воно краще. На середині замішування я додаю олію. І далі решту борошна. Точні пропорції, ще раз повторюсь, написані на початку відео та в описі під цим відео. Я дуже люблю до випічки долучати своїх діток, вони допомагають, радіють, а потім з великим задоволенням смакують різну випічку і ті смаколики, які допомагали готувати. Змастила, викладаю в миску, яку змащую олією, і залишаю підростати. Зазвичай це займає десь годину, годину двадцять, адже тісто досить здобне і підростає трішки довше. Обминаю. Знову ж таки накриваю і залишу вже другий раз, тісто підходить швиденько, хвилин двадцять-тридцять, головне, щоб в хаті було тепленько. За той час я підготую начинку, сьогодні я використовую яблука, але взагалі можна взяти і грушу, можна взяти чорницю, будь-яку ягоду, яка вам до вподоби. Але зараз в мене в саду постигли якраз такі смачні, соковиті, солодкі яблука, гріх не використати їх для начинки. Нарізаю кубиком, очищаю від шкірки. Паралельно я перемішую цукор з корицею та жовток перемішую з молоком.
Тепер буду формувати булочки. Викладаю тісто, яке вже підросло другий раз, на робочу поверхню, яку обов'язково потрібно гарно присипати борошном. Розтягую спочатку руками, взагалі можна розтягнути все руками, або ж візьміть качалку, як я, і розкачайте гарно качалочкою. Я роблю досить тонке тісто. Взагалі за цим рецептом можна зробити улюблені ваші булочки сіннабони з цукром і корицею без яблук. Тут же, що вам більше до вподоби. Розкачане тісто, у мене десь воно товщиною пів сантиметра. Я щедро змащую розтопленим вершковим маслом. Ці булочки після випічки виходять з насиченим вершковим смаком. Посипаю все цукром з корицею. Звичайно, кількість цукру ви вже можете регулювати по собі за своїм смаком. Щедро посипаю все яблуками. Від краю залишаю сантиметрів п'ять, не посипаючи яблуками, щоб добре було рулет защипнути. І скручую рулет. У мене з цієї порції виходить досить великий. Якщо у вас нема такої великої робочої поверхні, можете тісто розділити на два рази і робити два рулети. Защипую і розрізаю на булочки. У мене діти не дуже люблять булочки з кремовою намазкою, тому я буду випікати просто булочкою, ну і, звичайно, ще з вершковим кремом. Розрізаю на ось такі порційні рулетики. Можна це зробити, до речі, за допомогою нитки. У мене досить гострий ніж і з цим гарно справляється. Викладаю на деко, яке вистилаю пергаментом, нічим не змащую та залишаю на хвилин двадцять-тридцять, щоб тісто підросло. За цей час я розігріла духовку до двохсот градусів і залишок булочок я вже викладаю більш щільно в меншу форму для того, щоб зробити ще булочки з кремом. Ті, які я не буду покривати кремом, змащую жовтком з молоком, а для крему я не змащую. Все це відправляється в духовку на двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Ви, звичайно, час приготування орієнтуйтесь по своїй духовці. Моя прекрасно справляється, виймаю ці булочки, подивіться, які вони кругленькі, ароматні і ніжні вийшли. Поки охолоджуються сінабончики, буквально п'ять хвилин, їх потрібно намазувати ще теплими. Я до вершкового сиру додаю ще цукрову пудру, можна ще додати трішки вершків, я не додаю. Перетираю це все і змащую такою вершковою помадкою.
Даю повністю охолонути. Осінніми вечорами заварити смачного ароматного чаю, включити улюблений мультфільм ваших діток і насолоджуватись. Ну я, друзі, буду сподіватися, що ви також обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам такий рецепт. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.